Розповідати дитині про наркотики необхідно вже у підлітковому віці. Часто батьки оминають цю тему стороною, але діти дізнаються про наркотичні засоби від однолітків, друзів чи знайомих. Окрім того, що підлітку варто розповісти про наслідки вживання наркотиків, треба ще й власним прикладом показувати, що життя цікаве без шкідливих звичок.
В одній із шкіл, коли я проводила лекції про шкідливість канабіоїдів, по закінченню лекції дітки задавали питання, це був 6-7 клас, і один із хлопчиків підняв руку і запитав мене, от як ви, він в такому розпачі, як ви говорите, що це шкідливо? А моя подружка, її батьки дозволяють раз на місяць курити кальян з коноплею. Вважають, що це дуже активує ну, розумові здібності дитини. Тобто батьки подають своїм прикладом, як треба відноситись до наркотичних засобів, що це нормально. Тобто, що б ви не говорили, як би ви не виховували, школа, педагоги, там, медичні працівники, батьки говорять, батьки – це святе, вони вірять, довіряють батькам.
Є багато ознак, які можуть вказувати на те, що дитина цікавиться наркотиками або вже їх спробувала. Слід спостерігати за поведінкою дитини, за її станом здоров'я та за зміною настрою. Ви повинні знати, з ким товаришує ваша дитина і чи є серед цих людей наркозалежні.
В обіході у дитини може з'явитися сленг. Сленг – це такі жаргони, які використовують наркомани, наркоманічна мова, скажімо так. Ну, вона використовується взагалі молоддю, але ж наркомани, чому вони їх використовують? Ну, так, по-простому, під час вживання наркотиків виникає деградація, і для того, щоб висловити свою думку, щоб назвати, от, скажімо, якусь річ, а вони от не можуть, ну, по-простому не говорять, туплять, да? Вони простими такими жаргонами пояснюють. Кожна річ має свою назву. От вашої дитини також може з'явитися сленг. Не обов'язково вона вживає наркотичні засоби, ну це вже говорить про те, що вона або цікавиться, або їй це до вподоби, або ж вона знаходиться в цьому середовищі, в неї просто вони як з'являються як слова-паразити.
Вас має насторожити, якщо дитина запізнюється додому і приходить невчасно, а також те, що у неї різко змінюється настрій і вона поводить себе не так, як завжди.
Дітки, які вживають наркотичні засоби, вони стають бліді. Ну, хто може, має можливість таку спостерігати за зіницями, тобто в стані наркотичного сп'яніння вони можуть або звужені бути, як така гулочка, малесенькі, або навпаки розширюватись на все око.
У людини, що вживає наркотики, зникає інтерес до того, чим раніше вона захоплювалася. Наркотики витісняють і хобі, і заняття спортом, і навчання, і спілкування з рідними. Також у дитини може змінюватись апетит та ритм сну.
Зміни також ритму сну. Наприклад, дитина може цілий день проспати, потім на вечір він може піти і цілу ніч гуляти, до ранку приходить активний, потім знову спить. Знову ж таки з'являються Зміни в апетиті, наприклад, або підвищений апетит, або немає його. Тобто може вживати якийсь засіб і відсутній апетит. А по виході цього наркотичного засобу з'являється апетит, і причому не просто апетит, а, як називають, вовчий апетит. Тобто він може з'їсти каструлю борща, буханку хліба, там солодощі дуже багато вживають.
У наркозалежних людей з'являються борги, які важко пояснити, зникають з дому особисті речі або речі рідних.
В разі, якщо ви запідозрили, наприклад, тут такі факти, що ви знайшли там щось, або є сліди від ін'єкцій, або якісь згортки, або шприци, або ви там побачили, що він спілкується в компанії, де ви знаєте, що там вживають наркотичні засоби. Моя порада – ніколи не панікувати, зберігати спокій, довіряти своїй дитині, ні в якому разі не відштовхувати, любити її, яка вона не є. Всі помиляються, всі роблять якісь помилки. І якщо ви будете на неї тиснути, будете залякувати, будете, як кажуть, дуже її застрашати, то вона просто закриється і не відкриється вам. І це буде набагато гірше для неї, ніякої допомоги не буде. Вона повинна, дитина, відчувати вашу турботу, довіряти вам і спільними зусиллями допомогти дитині вийти із складного становища.
Варто звернутися до лікаря, аби визначити, дитина знаходиться у наркотичній залежності чи просто зловживає. А також фахівець порадить, що робити далі. Олександрійський наркологічний диспансер знаходиться на мікрорайоні Перемога за адресою провулок Банний, 4, телефон 6 89 72.